Напевно, найкращим показником а, якості цього табору це було бажання сина повернутися сюди знову в другу зміну. Він вже другий тиждень тут в таборі і подумає, напевно, над третім тижнем.
Основне для мене, що дитина задоволена. Ввечері він з захопленням розповідає, що, що відбулося на протязі дня. Спішить лягати спати, щоб зранку не пропустити, не запізнитися на табір.
Ми табором дуже задоволені, задоволена дитина. Ми закінчили тут одну зміну. Нам все дуже подобається. Нам дуже подобається, що дитина звикає до школи, вона звикає до майбутнього свого колективу, тому що ми будемо йти сюди в перший клас.
Насправді дуже цікава програма, дуже насичена. А хлопці задоволені, бачу, що приходять втомлені. А Лук'ян не мав можливості відвідувати стіни рідної школи з двадцять п'ятого лютого, на жаль, через клятих окупантів, можна сказати. І зараз він надлужив трошки цей час тут, в хорошому колективі школи, з хорошими тюторами, з хорошими вихователями, з хорошими коучами, тренерами. Дуже все сподобалося і сподіваюся, що так і буде надалі.
По фотографіях я можу е, подивитися, що вони роблять. Е, половину він з того не пам'ятає, тому що дуже багато активностей. Для мене це показник е, якісного проведення часу.
Табір е, допомагає дитині підготуватися. Підготуватися до локації, е, більш звичним мати для себе приміщення, познайомитися з дітками, познайомитися з викладачами, е, дізнатися для себе щось нове.
Хотів би порадити табір «MRIYDIY» своїм друзям, партнерам, колегам. Приводьте дітей. Діти тут будуть знаходитися дійсно в безпеці. Тут є добре облаштоване бомбосховище.
Я зовсім не переживаю, тому що знаю, що в школі безпечно і тут є укриття. Під час тривог вони спускаються в укриття і там займаються теж активно, дивляться фільми, грають в футбол і також бавляться в різні інтелектуальні ігри.
Для нас дуже важливо, що тут є укриття, дитина почуває себе в безпеці. Під час тривоги таке було. За ним доглядають, за ним дивляться.
Діти припильновані, хорошою командою, хороших вчителів. Сучасна школа, сучасна база, цікаві квести, цікаві розваги для дітей.
Табір повного дня, що дуже важливо, фактично як, як школа MRIYDIY теж.
Всім дуже раджу цей табір, бо тут дуже дружній колектив, дуже хороші т'ютери і дуже цікаві діти.
Це його позитивні емоції – це те, що треба батькам, це те, чого батьки очікують від навчального закладу, що дитина буде приходити і вона буде хотіти йти сюди знову.
Дуже вдячний, хочу подякувати всій команді а, табору. До нових, напевно, зустрічей. Будемо до вас знову приходити.
Мені тут дуже сподобалося, тому що я знайшов багато нових друзів і дізнався багато чого нового. Ми робили тут дуже багато різних експериментів і проходили багато квестів.
Взагалі табір дуже класний, дуже багато чого цікавого і дуже багато чого нового дізнаюся я тут.
Я перший тиждень табору, коли тут був, я закликав першого свого друга, потім мені дуже сподобалося, я покликав другого однокласника мого Марка. І мені тут дуже сподобалося, я познайомився з багатьма вчителями школи, які викладали нам різні предмети.
Дуже дякую цьому табору від MRIYDIY і будемо далі продовжувати ходити в ці табори і вчитися в цій школі.
Мені тут дуже сподобалося. Всім до побачення.